Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ну справді, хіба не дивним здається нам, дивним і нелогічним поведінка цього хворого? тридцять вісім років, день у день, паралізована людина приходить до овечої купелі, щоб переконатися, що не може випередити інших. Здавалося б, мало вже давно настати розчарування, але він вхопився за, як на єдине джерело надії, за ось цей шанс коли-небудь, можливо, зануритися у воду, яку збурить ангел, і тоді вийти з води здоровим. І саме ця надія, можливо, тримала його на землі, тримала всі ці надзвичайно важкі роки нерухомості. І що ж, навіть коли приходить до нього сам Божий Син і задає прямо питання, так чи хочеш ти насправді одужати? Він навіть не сприймає цих слів. Він думає тільки про одне, про це збурення води і чудо, яке може дати йому шанс на видужання. Він ніби не чує безпосереднього сенсу слів Христа. І Христос сам дає йому те, на що розслаблений і не сподівався. Хіба не буває у нас так, коли ми переймаємося якоюсь нав'язливою ідеєю і тримаємося тільки за неї, шукаємо якісь універсальні ліки, які б допомогли нам зцілитися, шукаємо лідера, який би допоміг вийти із кризи, шукаємо якусь річ, яка здається нам необхідною для квартири, місце для дачі та багато-багато чого ще можемо ми прийняти за мету нашого життя. І за цією дрібненькою метою ми можемо просто не помітити того, що насправді є важливим. Та хіба ж і сьогодні не нагадують нам про цього розслабленого натовпи людей, які збираються, коли привозять будь-яку святиню до Харкова, Києва, до інших міст України. І ці натовпи стоять так само, як стояв розслаблений, сподіваючись, що, може, ось тут зараз чудо обере його. Чи вірять вони в Бога? Важко сказати. Вони вірять у чудо. Вони сподіваються на чудо і не думають про те, що воно завжди здійсненне. Але для цього треба помітити за цими дрібними виявами присутності Бога Його величну постать, яка зводиться понад світовою історією, зводиться понад усіма нами. І проблема наша в тому, щоб уміти вчасно озирнутися і помітити, що справа нашого зцілення не у ангелі, який сходить у воду і дає комусь одному із десятків тих, які штовхаються довкола цієї купелі, шанс на зцілення. Бог готовий нам змінити життя в одну мить, але Він чекає, щоб ми помітили Його і звернулися до Нього. Це не означає, що нам не можуть допомогти реліквії, які перебувають у нас у храмах, не можуть допомогти чудотворні ікони. Все це дається нам Богом так само, як даний був мешканцям Єрусалиму той ангел, який сходив, щоб зціляти одного із багатьох. Але вони тільки нагадують нам про Божу присутність. І забобонністю, деформацією релігії буває, коли ми зосереджуємося на якійсь одній деталі і віримо, що саме вона, ікона, реліквія, особлива молитва, помазання якоюсь привезеною здалеку оливою, вони нас зціляють. Ні, зціляє нас Бог. А всі засоби є тільки формою нашого піднесення до Нього. І зцілення, допомога Божа дається нам не для того тільки, щоб нам тут, у цьому житті, було краще. Бог будує стратегію нашого життя, а не минуще подолання якихось прикрих перешкод у нашому русі через земну історію. Він відкриває перед нами вічність. Він кличе нас до вічності і, напучуючи, нагадує: гляди ж, не гріши, інакше ти втратиш все, втратиш і те, що здобув. Будь-які наші хвороби, нещастя, будь-які випробування, які падають на нас, є не тільки нагадуванням про присутність зла в історії. Вони нагадують про присутність того універсального джерела добра і правди, яке відкрите для кожного з нас.
І наша церковна молитва, власне, і має стати відкриттям цього джерела, його всеосяжності, його відкритості повсякчасної, а не тільки на ту мить, коли сходить ангел у воду для кожного з нас. Але для цього тільки озирнутися, озирнутися, помітити Христа, який стоїть ось зараз поряд тут біля тебе, і зуміти, помітивши Його, змінити своє життя, змінити з огляду на цю присутність, відмовитися від всього того, що несе в собі гріх, і прагнути бути завжди із ним, прагнути до духовного здоров'я насамперед і розуміти, що наші тілесні проблеми є тільки часто сигналами про ті фундаментальні проблеми, яких ми можемо і не помічати. Дивним є закінчення цього євангельського читання, і скільки питань воно нам залишає. Чи цей зцілений, розслаблений так буквально сприйняв слова Христа, що Він пішов відразу, як приписували старозавітні правила, і повідомив про Його ім'я старшим? Чи, може, він і їх хотів схилити до віри в Христа? Чи, може, він все-таки зрадив свого вчителя і порушив ту його пораду, яку Христос давав: іди і більше не гріши? І саме це, можливо, є найціннішим у цій історії, історії зцілення розслабленого. Ті три крапки, які ставить Христос у оповіді, у своїй зустрічі із розслабленим, щоб ми, кожен із нас, замислилися над своїм власним досвідом. Як же ми себе поводили після того, як в серці своєму почули від Христа: гляди ж тільки, більше не гріши. Амінь. Христос воскрес!